Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч клубного чемпіонату світу. Півфінал, стадіон MetLife Stadium прийме матч Парі Сен-Жермен Мадридський Реал. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Париж Луїса Енріке, про Реал Мадрид Хабі Алонсо. От давайте, друзі, про все ми з вами будемо обговорювати по порядку. А, подивимося взагалі-то останні очні матчі, які були зіграні між командами, і тут є абсолютний баланс. За останні п'ять матчів ми з вами маємо дві перемоги Парижа, одна нічия та дві перемоги мадридського Реала. Е, Якщо беремо сезон е, дві тисячі вісімнадцятого, да, дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, команда зустрічалася в одній восьмій. Е, До речі, пам'ятаємо, що перший матч на Сантьяго Бернабеу Реал виграв з рахунком три один, на виїзді у Парижі шостого березня дві тисячі вісімнадцятого року з рахунком один два. Мадридський Реал обіграв Париж, голи Кріштіану Роналду та Казіміра принесли Мадриду перемогу, за Париж забивав Едінсон Кавані. А у сезоні дев'ятнадцять двадцять команди зустрічалися в одній групі, і тоді вісімнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Париж з рахунком три нуль перемагає Мадрид, дубль Анхеля Ді Марії та гол Міньйо приніс парижанам перемогу. А двадцять шостого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року на Сантьяго Бернабеу команда розписала нічию. А, бойова нічия, мирова нічия два два. А, Потім, друзі, у сезоні двадцять один двадцять два команда якраз то востаннє зустрічалася. п'ятнадцятого лютого двадцять другого року Париж перемагає один нуль на Парк де Пренс завдяки голу Кіліана Мбаппе. Ну а дев'ятого березня двадцять другого року був просто якийсь неймовірний камбек від мадридського Реала. Знову, до речі, Кіліан Мбаппе <laughs> забив гол. До речі, Кіліан зараз вже виступає за мадридський Реал. Ну тоді за Мадрид хет-трик оформив Карім Бензема. І мадридський Реал таким чином обіграв Париж. Друзі, казати про Париж, то ми то пам'ятаємо, як команда цей клубний чемпіонат світу розпочала. Ну, взагалі Париж просто не зупинити. Лігу чемпіонів п'ять нуль виграли, да, у Інтера тридцять першого травня, виграли Лігу чемпіонів, виграли чемпіонат Франції, виграли Кубок Франції, Суперкубок Франції виграли ще в січні. І зараз вони вже в півфіналі клубного чемпіонату світу і в двох матчах парижані від ще одного титула. Перемога над Атлетико Мадрид чотири нуль, але потім була сенсаційна поразка від Ботафогу нуль один. Дуже сенсаційна поразка. Сіетл Саундерс з рахунком два нуль парижані обіграли першу позицію групи посіли. Вийшли на Інтер Майамі, де обіграли команду Маскерано чотири нуль. Ну і Мюнхенську Баварію п'ятого липня обіграли з рахунком два нуль. Причому ж таки матч був доволі таки рівний, але все-таки парижані змогли, змогли забити та перемогти. Ну, до речі, у Парижі ще буде один фінал тринадцятого серпня, матч проти лондонського Тоттенхема. Це суперкубок УЄФА фінал. Мадридський Реал Хабі Алонсо вісімнадцятого червня команда розписала нічию з Аль-Хілялем один один. Потім була перемога над Пачукою три один, потім була перемога над Red Bull Зальцбургом три нуль. А в одній восьмій першого липня команда обіграла Ювентус з рахунком один нуль. І у чвертьфіналі п'ятого липня обіграла Дортмундську Борусію з рахунком три два. Тож обидві команди перебувають в дуже хорошій формі. Париж показує дуже хороший рівень футбола. І Мадридський Реал також показує дуже високий рівень футбола. До речі, друзі, по очних матчах, до речі, по очних матчах хотів би ще пройтись, тому що команда ще у сезоні Ліги Чемпіонів пересікалася у сезоні п'ятнадцять шістнадцять. двадцять першого жовтня п'ятнадцятого року у Парижі нуль нуль команда розписала нічию. А третього листопада п'ятнадцятого року на Сантьяго Бернабеу, да, Мадридський Реал Париж обіграв. О, ну, тут в цілому, якщо брати ось ці протистояння очні, да, між парижанами та мадридським Реалом, да, ну, в принципі, можу сказати лише одне, що, в принципі, плюс-мінус протистояння, плюс-мінус е, рівновага. Тобто і у Парижа достатньо було перемог, ну і мадридського Реалу також перемоги над парижанами були. Тобто за очними матчами тут рівновага, якщо беремо останні років так десять. До думок давайте, друзі, переходити. Зустрічаються два гранда європейського футболу: Парі Сен-Жермен, Мадридський Реал. І обидві команди зараз, особливо Париж, знаєте, особливо Париж, Париж Луїса Енріке просто показує якийсь неймовірний абсолютно футбол. А я очікую хорошого футболу, і перша моя думка — це обидві команди заб'ються. Я очікую. Голів буде тут достатньо, багато, <laughs> да? Ось, тому, друзі, думаю, що обидві команди заб'ються. Ну, друзі, я думаю, що команда голами все-таки обміняється, і це і буде моя перша думка на цей матч. А, далі, друга моя думка, да, ось кому, друзі, віддати перевагу? Парижанам чи все-таки мадридській команді? Ось, друзі, кому віддати перевагу? Тому що, в принципі, я вважаю, що шанси тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що дві дуже сильні команди зустрічаються, плюс-мінус рівні. Але, знаєте, друзі, я віддаю перевагу Парижу. Да, мої любі друзі, да, саме парижанам я віддаю перевагу. Думаю, що команда Луїса Енріке вийде в фінал клубного чемпіонату світу. Ось не знаю, друзі, але мені серце підказує, що все-таки Париж, Парі Сен-Жермен вийде в фінал клубного чемпіонату світу. Ось не знаю, друзі, мені так серце підказує. Думаю, що Париж з якимось мінімальним рахунком два один мадридський Реал обіграє.
Ось чомусь мені, друзі, так серце підказує, що Париж все-таки обіграє мадридський Реал за якимось мінімальним рахунком і вийде в фінал клубного чемпіонату світу. О, але, друзі, я очікую прям такого, прям, знаєте, прям неймовірного просто футбола. Ось просто якогось неймовірного футбола. Я особисто, друзі, очікую. Тому обидві команди заб'ють, і це моя якраз та перша думка на цей матч. Ну, а, друзі, друга моя думка. Я все-таки віддаю перевагу Парижу. Все-таки парижанам віддаю перевагу, все-таки думаю, що якусь мінімальну перемогу все-таки Париж одержить над мадридським Реалом. Ось чомусь мені, друзі, так, знаєте, серце підказує, що у фіналі клубного чемпіонату світу ми з вами, ми з вами побачимо саме Париж Луїса Енріке. А в будь-якому випадку обидві команди дуже сильні. І все це по ділу, да, що вони дійшли до півфіналу. І мадридський Реал, Хабі Алонсо і Париж Луїса Енріке. Обидві команди продемонстрували дуже хороший футбол. Мадридський Реал проти Ювентуса, проти Дортмунда, мені дуже сильна команда. Хабі Алонсо сподобалась. Парижані мені сподобалися в матчі проти Інтер Майамі, проти Мюнхенської Баварії. Хоча, да, з Мюнхенської Баварії Парижу було важко. Там був рівний матч. Там був рівний матч, але все-таки парижані свої голи знайшли. Навіть в дев'ятьох забили. Навіть в дев'ятьох парижані змогли забити мюнхенцям другий м'яч. Тобто, і справді Париж перебуває просто в неймовірній формі, я ж кажу. Ну, все-таки, друзі, думаю, що саме парижані вийдуть в фінал клубного чемпіонату світу. Ось ви знаєте, друзі, ось чомусь мені так підказує серце. А, друзі, що думаєте ви з приводу цього завтра неймовірнішого матчу, який відбудеться на стадіоні MetLife Stadium? Пишіть свої думки у коментарях. Побажаємо мадридському Реалу, Хабі Алонсо, да, всього найкращого, Парижу, Луїсу Енріке, добра побажаємо вам, друзі. Знаєте, від щирого серця бажаю тільки всього найкращого, найголовніше бережіть себе, усім до побачення, будьте щасливі, усім пока.